Усім привіт! Вітаю в новому відео. Нарешті я знайшла час, щоб завітати до магазину Лефарт. Тут завжди дуже багато декору, вишуканого посуду, є на що пороздивлятись, дуже часто бувають розпродажі, акції, знижки. Ну і, звичайно, я не могла не познімати для вас. Я сама залюбки дивлюсь такі відео, коли дівчата прогулюються магазинами. Це мене надзвичайно надихає. Одразу виникають різні ідеї, плани, що потрібно придбати. Ну а в цей магазинчик я прийшла за великоднім декором, а пізніше поділюсь покупками.
В цьому торгівельному центрі також знаходиться JYSK, не зайти неможливо. Зараз сезон літніх меблів. Мені дуже сподобалась ось ця квітка. Не знайшла її вартість, також не знайшла її на сайті. Виглядає максимально натурально, дуже класно. В JYSK я багато не знімала, зайшла сюди за пледом та килимком у ванну кімнату. Хотіла знайти, можливо, щось новеньке, але нічого мені не впало в око. А на рахунок килимків я нічого собі не обрала, хоча були акції, привабливі ціни. Роздивлялась їх з боку практичності. І ось пухнасті килимки, які в акції, мені здається, після прання будуть виглядати не так привабливо. Також були килимки з натуральних матеріалів, але мені також здається, це непрактичний варіант, тому що я орієнтуюсь на свою сім'ю, мені потрібно щось із мікрофібри. Так, ну що я можу сказати? <laughs> Шопінг-терапія вдалась. Отже, була в магазині Choice. А тут один засіб, інші засоби я покажу трохи пізніше. Їх приніс Макс, бо я дуже багато замовила, і це було дуже тяжко донести, тому Макс мені вже приніс. Далі це JYSK, це у мене Аврора і це в мене магазин Лефарт.
Так, ну з чого почнемо? Почнемо з JYSK. Значить, в JYSK я купила ось такий пледик. Я його хотіла купити ще з того моменту, коли я купила ось такий сірий на ліжечко Валерія. Дуже класний, такий приємний на дотик, і я хочу його заслати на диванчик в коридорі. Коштував він зі знижкою 450 гривень. І купила покемон рушник. Він теж був зі знижкою, коштував 250 гривень. У нас є такий щенячий патруль, дуже класний рушничок, такий дитячий, не товстий, м'якенький, тому, думаю, Валерію сподобається. По JYSK все. Далі Аврора. У Аврорі купила для пасочок ось такі формочки одноразові. Взяла самі найменші, які були. Я не люблю великі паски, люблю, щоб ось така навпіл розрізати, там на двох можна було розділити. Також докупила ось ці контейнери. У мене, хто давно дивиться, мене знає, що я організувала шафу за допомогою ось таких контейнерів, шафу у ванній кімнаті. Дуже вони мені подобаються. Ми вже користуємося саме організацією в шафі за допомогою цих контейнерів, і я надзвичайно задоволена і рекомендую придбати, якщо у вас є можливість прикріпити їх ось до стіни. Якщо ви не бачили відео, то передивіться одне з попередніх відео, там називається «Організація шафи у ванній кімнаті». Також постійно купую ось такі контейнери, в мене вже їх десь біля 6 штук, різних розмірів. І завжди вони залишаються по одному, я не знаю, або їх так розбирають, тому що кольорові там є завжди в достатній кількості, а ось білих знову був один. По вартості по 39 гривень ось такі органайзери. Ось такий кошик коштував 55 гривень. І ось такі формочки для випікання по 5 гривень. Ну, а тут саме цікаве, я вже дуже давно хотіла <laughs> придбати ось ці речі. Повністю покупка у мене вийшла 666 гривень за все. Отже, що по вартості? Ось така підставка 365 гривень, ось така корзинка 265 гривень і ось такий зайчик 140 гривень. Це вартість без знижки, і плюс була знижка 15%. За все я заплатила 666 гривень. Я не знаю, буду ще дивитись в інтернеті, чи це дорого, чи ні, але я розуміла, що якщо я буду замовляти через інтернет, мені потрібно буде заплатити доставку, це ще плюс як мінімум 100 гривень, а то і більше. Тому я вирішила купувати і все. Ось так виглядає сьогоднішнє моє замовлення. Нагадую, що це компанія Choice. А саме сьогодні в мене в основному замовлення по лінійці Green Max. Green Max – це лінійка засобів для прибирання, для використання в домашньому побуті. І ось, звичайно ж, ніхто не відмовиться від того, щоб <laughs> вдома прибирати екологічно чистими засобами, особливо коли є маленькі діти, і ти постійно переживаєш, що ти прибирав звичайною побутовою хімією, яка, можливо, десь не відмилась. А діти постійно кладуть на поверхні яблучка, якусь там їжу, облизують. А також у них є ось такий еко-засіб для миття посуду, бо я дуже завжди переживаю, що коли миєш посуд в посудомийній машині, і вона може не досить добре вимивати саме миючий засіб, то ось таким засобом я не переживаю, він дуже класно розчиняється, дуже гарно змивається, і що ми не вживаємо в їжу ось цю побутову хімію. Також ось тут є порошок для прання екологічний, для того, щоб він теж добре вимивався з одягу і негативно не впливав на шкіру. Далі обов'язково буду ділитися своїм відгуком, досвідом використання. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте їх внизу в коментарях під цим відео.
Так, починаю прибирати і хочу показати на рахунок схуднення. Не знаю, помітно <laughs> кілограм чи не помітно. Але хто скидає вагу, хто худне, то знає, що це досить помітно, коли ти хоч один кілограмчик скидаєш, то вже відчуваєш себе як пір'їнка. <laughs> Дуже приємні відчуття. Боже, в мене он облизане скло. Зараз все буду відмивати, але все працює, нехай навіть повільно, але я результатом задоволена. Так, ну і сьогодні по плану навести лад ось в цій кімнаті. Це вхідні двері. І хочу тут зробити невеличку перестановку, звичайно ж, поприбирати пил, трохи задекорувати до Великодня, бо в нас тут до цього часу ще Хеллоуін. Вирішила не знімати, бо всі, хто приходить в гості, залюбки роздивляються ці фото, вони такі милі, тому не знімали. Ось, наприклад, тут Валерій понаклеював наліпки. Якраз ось такий декор мені не заважає. Зрозуміло, що в оселі є дитина, не бачу в цьому нічого такого. Завжди моє прибирання розпочинається зі звільнення поверхонь від дрібних речей. Саме під час прибирання я нічого не сортую, не організовую. Я все складаю в якийсь контейнер і коли все приберу, то повертаю на місце речі, які 100% потрібні. Решту речей можу організувати вже коли є час, можливо, на протязі навіть тижня. І багато чого йде на смітник, тому це в мене таке невимушене розхламлення. Розпочинаю з миття шафи, а саме з миття дзеркальних дверей. І буду використовувати ось цей екозасіб для миття скла та дзеркал від компанії Choice. Мені дуже важливо, щоб цей засіб був безпечний, тому що, як ви бачили, Валерій полюбляє попритулятися до дзеркала. Також дуже важливо, щоб цей засіб швидко змивав бруд, не залишав розводів. І з цим завданням він на відмінно впорався. Далі буду відмивати поверхні та двері, і для цього використовую свою улюблену мікрофіброву серветочку з копієчки та екозасіб для миття посуду від Choice. Просто трішечки наношу на вологу серветку, він, до речі, досить добре піниться і з легкістю змиває бруд. Коли я все відмию, ще один раз пройдусь вологою мікрофібровою серветкою, змоченою у чистій воді. У мене тут стоять гарбузики із Сінсей. Взагалі в мене небагато декоративних речей.
Тому вони стоять тут на постійній основі. Тепер підлога. Спочатку пилососом збираю бруд з килимка, він з JYSK, дуже задоволені цим килимком, він не тримає в собі сміття, все провалюється під килимок і його легко потім зібрати пилососом. Тепер починаю трохи перестановку і підлогу буду мити ніби частинами. Спочатку мию один куточок, щоб туди вже не повертатись, і ставлю меблі на своє місце. Сюди переїде наш комод, він, до речі, теж з JYSK, найбюджетніший варіант, йому десь 5 чи 6 навіть років, і досить зручний для зберігання різних дрібниць. Періодично ми міняли направляючі в шухлядах, бо не витримують, якщо шухляди перенавантажені. Далі наступна частина підлоги, також збираю сміття, мию невеликий шматочок і так всю підлогу. Цього разу мила підлогу вручну, так роблю, коли ось таке глобальне прибирання. Далі мию двері, білими дверима дуже задоволені, на них бруд взагалі непомітний, як би це дивно не здавалось. І ще коли ми обирали двері, то вагались, які краще вставити скляні проміжки. І вже на протязі використання виявилось, що ми не помилились. Ось ці смужечки дуже зручно прибирати, на них не видно ніяких розводів, а коли смужки зі скла ширші, то дуже складно тримати такі двері в чистоті, саме ось ці скляні елементи, бо видно відбитки пальців і дуже складно відмити пил та бруд в куточках. Ще раз проходжу килимок пилососом, так його дуже зручно розрівняти. І зараз хочу заслати диванчик пледом, який я придбала у JYSK. До речі, дуже зручно дивитись в камеру, як все виглядає збоку, помітні всі деталі, і починаю пробувати різні варіанти. І з таким світлим пледом мені не подобається, тому я вирішила замінити плед. Візьму сюди плед з ліжечка Валерія, а йому віддам ось цей новий.
Із сірим пледом вийшло набагато краще, тому цей варіант залишається. Далі найприємніше ставлю великодній декор, ставлю своїх нових зайчиків. Валерій, коли приїде із садочка, дуже зрадіє, він завжди помічає, що щось змінилось, і найкращим моїм декором залишаються ось такі гілочки лунарії, які мені дуже подобаються, вони взагалі не набридають і, здається, сюди вони ідеально підходять. Найцікавіше я залишила для Валерія, а саме прикрашати яєчками. Придбала в АТБ набір різнокольорових декоративних яєчок і за допомогою кулькових голок, вони називаються ще кравецькі голки, кріпимо яєчка на гілочки. Я роблю такий невеличкий гачечок і все дуже добре тримається на гілочках. Ось така композиція вийшла, створює атмосферу свята. Але це ще не все. Нарешті в мене дійшли руки до фото. Я роздрукувала нашу фотосесію, яка була 5 років тому, і хочу ці фото також повісити в коридорі. Фоторамки з JYSK, я їх купувала по акції по 100 гривень. Гарні, якісні фоторамки, і цей процес приніс мені безліч задоволення. Такі фото нікого не залишать байдужими. Буду кріпити за допомогою двосторонньої силіконової стрічки, вона гарно тримає, я вже перевіряла, і також без сліду можна зняти зі шпалер. Замовляла її на AliExpress. Інші фото буду розвішувати пізніше, бо в мене виникла нова ідея і трохи змінились плани. А ось результат мені дуже подобається. Вийшло затишно, по-домашньому.